Ось таку красу спостерігаю перед сном. Трон королеви Соні, Гейрангерфьорд і верхівок гір не видно, вони у тумані. Мушу визнати, що фьорд значно просів. Всі сніги на верхівках гір і льодовики розтанули, змішалися із мулом, тому ми маємо такий яскраво бірюзовий колір води, але вже водичка не стікає із гір, тому вода поступово відходить. Білі ночі вже не такі білі, вже, в принципі, після 11 маємо темну ніч. І зараз відчувається вплив гольфстріму. Занадто парко, ніби дощ, ніби прохолодна погода, але настільки парніковий ефект діє, що неможливо. Я відпахала сьогодні дві робочі зміни, одну ранішню на сніданках у готелі і другу вечірню. Вийшла трошки побачити білого світу, подивитись на красоти спадщини ЮНЕСКО, why not, і йду спадки. А завтра працюю знову і ввечері додому, щоб побачити нарешті свою сім'ю. Традиційно бажаю усім гарних вихідних, бо у мене вони такі посередні. Але нічого, після літнього сезону, восени, будемо знову шукати роботу і відпочивати вдома. Такі реалії життя.